А сьогодні ми записуємо відео з українським козаком, батьком трьох дітей, харків'янином, який з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну разом з сім'єю живе в Португалії, але їздить на ротації в Україну, бо волонтерить в медичному батальйоні «Госпітальєри». Сьогодні ми будемо говорити про нерухомість, бо Євген як підприємець бачив в цій сфері можливості, але після реалізації декількох проєктів вирішив повністю вийти з цього бізнесу. Річ у тім, що вартість нерухомості у Португалії за останні 10 років росте приблизно на 10% щороку. І багато хто думає, що там можна легко заробити гроші. Насправді все не так просто. Але разом з цим я впевнений, що треба виділяти волонтерів, які умовно, не знаю, привертають увагу на площі в Лісабоні або там насипають борщ на умовному українському ярмарку десь в Європі. І волонтерами, які вивозять поранених з поля бою, ризикуючи своїм життям і таке інше. Я знаю, як ти прийняв рішення їхати.